Криворіжці чотирнадцятого червня втратили сімох своїх земляків. У неділю зранку на екстрену нараду у міського голови зібралися заступники мера, керівники управлінь і відділів виконкому міськради, голови усіх районів міста, командир сімнадцятої танкової бригади, що дислокується на території нашого міста, військовий комісар об'єднаного Дзержинсько-Довгинцівського військкомату. Мета зібрання – оперативно визначитися з допомогою родинам загиблих криворізьких героїв у збитому над Луганськом літаку.
Вы все знаете, что вчера произошла трагедия в нашей стране, и сегодня объявлен траур. К сожалению, в Луганске погибло и семь криворожан, которые проживают в четырех, проживали в четырех районах нашего города. Это военнослужащие, это те, кто действительно до конца выполнил свой долг, выполнил присягу, данную нашему украинскому народу. Поэтому мы приняли решение о том, что все затраты на похорона, на все вопросы мы берем на себя, город берет на себя. Какая сегодня задача? Мы сегодня лично председатели должны объехать семьи и э, высказать э, соболезнования. Мы полностью должны знать по желанию э, близких, родственников, на каком кладбище и где и как они предлагают хоронить. Когда такое горе случается, то всегда слушают близких, родственников, родителей. Поэтому э, мы должны вот э, такие группы сформировать сейчас, и чтобы были медицинские там работники, все, что нужно, и, может быть, и психологи, потому что горе для людей большое.
На борту воєнно-транспортного літака, збитого над Луганськом, при заході на посадку знаходилися дев'ять членів екіпажу і сорок військових двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади. Всі сорок дев'ять чоловік загинули. Серед них шестеро криворіжців. Ще один наш земляк, дев'ятнадцятирічний Антон Ігнатченко, загинув тринадцятого червня під Харковом. Старший лейтенант Валерій Алтунін, молодший сержант Павло Коснар, старший сержант Антон Самохін, сержант Євген Резніков, сержант Ілля Гайдук, сержант Станіслав Дубяга, військовослужбовець за контрактом Антон Ігнатченко.
Сейчас занимаемся все.
Міський голова дав доручення головам районів, своїм заступникам, керівникам відповідних структурних підрозділів вже сьогодні вирішити основні організаційні моменти, пов'язані з доправленням тіл загиблих до Кривого Рогу, підготовкою та організацією похорон, поминальних обідів. Міський голова повідомив, кожній сім'ї загиблих буде виплачена адресна допомога у розмірі сто тисяч гривень. Він наголосив, не повинно бути жодних невирішених питань.
Это наши защитники, это, ну, те, это члены нашей семьи, каждой нашей семьи, большой семьи города Кривого Рога.
Міський голова доручив, щоб у кожній криворізькій школі, в музеї, а також у три де-відеогалереї були створені патріотичні експозиції пам'яті, присвячені нашим землякам, які загинули, виконуючи свій військовий обов'язок.